Мовчать. Верхній вихід, той, що на
Півчаса йде.
Хорошо, підемо. Що там він?
Санька, бачиш? Саня. Саня. Сейчас. А зараз?
Але перед тим я прошу всіх і десятників перешикуватися в колону по 6. Это понятно.
Кроків вперед. Підтримка один одного. Віра в нашу справедливу позицію.
Шановна громада, просимо більше вірити і дослухатися до тих інструкцій. Ми зараз робимо всі важливі речі, про які просили вас наші координатори.
Флажок вверх поднимай.
Бути спокійними, миролюбивими, але рішучими.
Пішли спробуємо через Виноград вийти всередину там.
Світ
Виправдати Беркут, який бив і вбивав невинних людей, лише Що вони осмілилися вийти і продемонструвати свою небайдужість і бачення майбутнього. Що вони хотіли зробити?
Зробили біди, що чути від вас цю брехню, вже немає болю в серці місця. Зробіть їм приємне, вони будуть щасливі, якщо ми зробимо їм те, що вони сімейну інтеграцію, молодь. Коли вони говорили лише такі речі,
Що треба засудити те, що відбулося, потрібна відставка і міністра, і відставка уряду, який несе відповідальність теж за це. Ну і тут, я думаю, від кожного залежить, як він має визначитися. Тобто це совість кожного, розумієте? Те, що комуністи не підтримали, ну, власне, знаєте, якось дивно так виходить, що позиція комуністів завжди вона підіграє владі, незалежно від аргументації. Так, комуністи брали участь в неконституційному формуванні більшості у 2010 році. Вони перший раз голосували за той уряд, який був створений неконституційно. Потім ми знаємо, як вони критикували антинародний режим Азарова в ході кампанії, потім вони знову проголосували за Азарова. Тобто я думаю, що тут продовжується гра з боку комуністів. Інша річ, що насправді вони підігрують владі. Інша річ, що Рибак, звичайно, міг поставити на голосування і проект комуністів, але ну, те, що відбулося,
А технічно була така можливість хіба?
Ну, тобто мали зняти, я так розумію, свій проект опозиція, домовитися, проговорити.
ну, я думаю,
Відкликати.
Ну, щось мало бути.
Відкликати.
Яценюк сказав, що ми готові голосувати за проект комуністів. Дивіться, я не є парламентський інсайдер, так, я не сиджу в парламенті, я не є парламентським кореспондентом.
Ми просто аналізуємо зараз те, що на поверхні.
Для цього треба мати, розумієте, на поверхні, я думаю, маємо говорити все-таки про інше, розумієте, не про маневру в парламенті, не про парламентську мотивацію.
Ні, мені мотивації цікаві. Мотивації цікаві мені зараз.
Ну, мотивацію я сказав, мотивація абсолютно зрозуміла. Тобто президент не хоче, на його думку, здавати міністра, так?
Комуністів так, є.
Хоча це, я думаю, ну, я ще раз наголошую, це мав би бути абсолютно зрозумілий крок для країни, яка вважає себе європейською, і президент якої продовжує говорити про євроінтеграцію, а насправді відбувся злочин. Розумієте? І коли нам розповідають, що хтось буде покараний, що буде розслідування Генпрокуратури, що треба створити тимчасову слідчу комісію у парламенті, ну, зрозуміло, що все це затягування ситуації. Розумієте, ну ми з вами всі бачили відео. Ми бачили побиття ваших колег-журналістів, правильно? Жорстоке побиття.
Ну, ми це бачили, ми це обговорювали дуже конкретно, повірте нам, дуже суворо з представниками влади, правда. Але просто до опозиції, розумієте, на кого більше сподівань, до того більше запитань, от у мене особисто.
Дуже добре.
І опозиція нині програє.
І тому, та, розумієте,
Це
Ні,
як?
така,
Ні, чекайте, давайте без
почекайте.
як і людям, здається.
оцінок. Можна питання просто, знову ж таки, дивіться, питання дуже конкретне, Максим, от без наших оцінок. Просто, як до аналітика до вас, чи доцільно було зараз, не пропрацювавши ретельно це питання, ставити його на голосування, тим самим давши легітимацію цьому уряду. Тепер пан Азаров, розумієте, абсолютно легітимно може їхати до Москви сьогодні, завтра, укладати угоди, що завгодно.
І вже Бойко туди відправився.
Чи було доцільно це робити, не пропрацювавши 100%?
Значить так, ви знаєте, я чомусь от бачу в ваших питаннях спробу знову ж таки перекласти відповідальність на опозицію.
Ні, не бачте, будь ласка. Не бачте, будь ласка, конкретне
От ви говорите, вибачте, ви говорите,
Ні, це
питання.
опозиція програла.
опозиція перекладає
Ні,
Дивіться,
відповідальність на президента.
я не кажу так.
у кого зараз влада? У кого більшість в Верховній Раді? Хто несе відповідальність за побиття? Ну чекайте, є очевидні речі. І знову ж таки, партія, яка, я маю на увазі партію регіонів, яка говорить, що вона бере на себе відповідальність в країні, яка говорить про себе як про цивілізовану силу, як про силу, яка прагне євроінтеграції, вона мала насамперед зробити висновок.
Ніхто не відмовляється, це правда.
На днях оппозиция приняла план действий сторонников евроинтеграции и участников акций протеста против действующей власти. Он предусматривает обращение в международные организации, требования отставки правительства, возбуждение уголовных дел против силовиков, участвовавших в разгоне Евромайдана, и пикетирование президентской резиденции в Межигорье.